Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Європейський Союз пропонує продовжити діючі та розширити санкції проти Росії. Зокрема, пропонується залишити чинними замороження активів, візові заборони та інші обмеження щодо десятків фізичних і юридичних осіб з Росії і проросійських сепаратистів з України, зокрема з окупованого Криму. Відповідне рішення мають ухвалити завтра на засіданні Ради ЄС у складі міністрів закордонних справ. Крім того, у проєкті рішення пропонується закликати посадовців Євросоюзу протягом тижня підготувати списки для додаткових санкцій. Більшість країн ЄС вже висловились за розширення санкцій після минулотижневого теракту у Маріуполі, коли унаслідок обстрілу загинула, за останніми даними, 31 людина, понад 100 отримали поранення. Пропозиції, які схвалять завтра міністри закордонних справ країн ЄС, всередині наступного місяця розгляне Європейська Рада на своїй зустрічі – саміті Євросоюзу. Санкції проти Росії можуть посилити через ескалацію насильства у східній Україні. Про це під час перебування у Києві заявив міністр фінансів США Джейкоб Лью. Американський високопосадовець прибув до України, щоб оцінити хід реформ. Адже допомога в обмін на реформи саме за таким принципом Сполучені Штати підтримують український уряд. Сьогодні у Києві міністри фінансів двох країн підписали угоду про надання кредитних гарантій на 2 мільярди доларів. Але умови жорсткі, отримання фінансової допомоги обумовлюється продовженням непопулярних, але вкрай необхідних економічних перетворень, розповідає наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Міністри фінансів Сполучених Штатів і України погодили умови надання кредитних гарантій. Протягом року Київ зможе отримати щонайменше 2 мільярди доларів.
Це дозволить Україні більш активно впроваджувати вже розпочаті реформи, а також залучати міжнародну фінансову підтримку на більш сприятливих для України умовах.
Коли урядовці підписували угоду, під вікнами Кабміну протестували шахтарі, вимагали збільшити дотації галузі та не закривати нерентабельні копальні. Мовляв, це ж робочі місця і енергетична незалежність. Урядовці визнають, реформувати потрібно не тільки цю збиткову галузь, хоч це й болісний процес. Щоб пройти найважчий етап перетворень, зокрема й необхідна фінансова підтримка Заходу.
This guarantee is intended to help
Ці кредитні гарантії мають на меті допомогти Україні профінансувати соціальні потреби і захистити найбільш соціально незахищені верстви населення від можливих негативних впливів необхідних економічних перетворень. Однак без реформ грошей не буде. Угода передбачає 1 мільярд доларів кредитних гарантій Україна може отримати в першій половині року і лише за умови їх впровадження. Ще 1 мільярд доларів може бути наданий, якщо Україна дотримуватиметься курсу економічних перетворень і надалі. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Гострі дискусії щодо України точились сьогодні і у Страсбургу. Моніторинговий комітет Парламентської асамблеї Ради Європи ухвалив низку поправок по резолюції щодо України. Українська делегація вимагає збереження санкцій проти Росії та звільнення української військовополоненої народного депутата України та тепер делегата ПАСЕ Надії Савченко. Керівник російської делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи Олексій Пушков у відповідь пригрозив, що Росія має намір призупинити до кінця року свою роботу у ПАРЄ, в разі якщо тривалий час перебуватиме під санкціями в асамблеї. Пушков також заявив, що Надію Савченко відпустять на свободу лише якщо її визнають невинною в Росії. Звільнити Савченко закликають і у Конгресі США. Відповідну резолюцію за підтримки обох партій зареєстрували у понеділок. З вимогою здійснити тиск на Росію для звільнення української льотчиці співавтор резолюції конгресмен Білл Паскрел звернувся і до Державного департаменту США. Відкритий лист, який він направив напередодні до держсекретаря Керрі, підписали вже 22 конгресмени, представники обох партій. Конгресмен Паскрел також наполягає на тому, що Сполучені Штати повинні надати Україні зброю та посилити санкції і тиск на Росію. З конгресменом розмовляла моя колега Наталія Леонова.
Конгресмен Паскрел представляє штат Нью-Джерсі, де проживає велика кількість українців. З активною українською громадою він завжди підтримував тісні зв'язки. За подіями в Україні конгресмен уважно стежить з самого початку протистояння з Росією. Незаконне захоплення Надії Савченко стало для законодавця останньою краплею.
She's a very heroic person.
Вона героїня. Її ув'язнення Росією викликало у мене справжню злість. Я думав, що межа моєї злості по відношенню до російського уряду була досягнута, але ні, не по відношенню до російського народу, а по відношенню до російського уряду. Коли це сталося з Надією, я просто озвірів. На той момент я вже тиснув на наш уряд, аби ми надали зброю Україні, щоб вони могли захистити себе, як мінімум мати можливість захиститися. До того ще кримське питання, коли Росія відібрала частину території суверенної України. І, звичайно ж, росіяни ніколи не зупиняться на досягнутому.
Отже, зупинити Путіна мають союзники України, говорить Паскрел.
If we
Якщо ми хочемо допомогти нашому союзнику, це не означає, що ми обов'язково повинні висилати солдатів. Але, безумовно, ми повинні щонайменше допомогти країні себе захистити. Ми маємо дати їм інструменти самозахисту проти брутальної сили Путіна.
Israel
Ізраїль потребує зброю для захисту від ракет, які літають у них над головою. Ми допомагаємо Ізраїлю. Так само ми повинні допомогти нашому союзнику Україні.
Санкції проти Росії мають бути посилені, каже законодавець.
Sanctions.
Ми хочемо посилення санкцій.
Well, I think that as we increase the sanctions towards Iran, we could increase the sanctions to Russia.
Так як ми посилили санкції проти Ірану, ми так само можемо посилити їх і проти Росії. Очевидно, вже діючі обмеження мають негативний вплив на російську економіку, попри те, що говорить Путін, применшуючи їх наслідки.
And obviously have an effect on the Russian economy, regardless of what Mr. Putin says, and he tries to slough it off.
Мені подобається, коли він це робить.
I like when he does that because I know that we're getting.
Це означає, що санкції діють.
So, and Mr.
У певних колах звучить думка про те, що США не готові йти на відверту конфронтацію з Росією заради України. Паскрел такі припущення категорично відкидає.
The United States is not ready to sacrifice Ukraine or any other country.
Сполучені Штати не збираються жертвувати Україною чи будь-якою іншою державою.
I think we've been slow at the draw.
Ми спочатку реагували дуже повільно, як на мене.
There are a lot of things going on. We're not the watchdog in the world.
У світі багато чого відбувається, але наші союзники повинні знати, ми будемо поруч у добрі часи та у погані часи.
But to our allies, they need to know that we're going to be there in good times and maybe not so good times.
Для України зараз дуже важкі часи, і українці не повинні мати жодного сумніву щодо того, яку позицію по відношенню до неї займають США.
This is not so good times as far as and their sovereignty is concerned. And Ukraine must have no second thought. There's no doubt about it that we're not going to sit down and lie down to Mr.
Нема жодного сумніву, ми не відкинемо лапки перед Путіним, але також ми не очікуємо, що Путін піде повністю нам на поступки.
Putin. But we don't expect him to lie down for us. We expect that there's equal to equal.
Ми на рівних, але те, що вони зробили в Україні, це зло.
All of us are equal in God's eyes.
Вони порушили суверенітет країни.
But what you've done in Ukraine is wrong.
Про це неодноразово говорила ООН.
You have offended their sovereignty, and the United Nations has spoken against the sanctions.
Введені санкції, але ми хочемо більшого, більш вагомої підтримки України.
Ідею того, що можливою умовою компромісу між Заходом та Росією може стати гарантія ненадання Україні членства в НАТО, Паскрел називає безглуздою. Членство в НАТО – це питання вирішатиме сама Україна.
Why shouldn't Ukraine be part of the NATO?
Чому Україна не повинна бути членом НАТО?
We've had other countries that have become part of NATO.
Чому хтось може заборонити іншій країні стати частиною НАТО?
Macedonia, which has its own problems
Росія бачить у цьому загрозу.
with Greece.
Я не думаю, що Україна, будучи членом НАТО, стане претендувати на якусь частину російської території.
But isn't it interesting that we have a change of government and governments adjust themselves?
Головне ж для країни сьогодні – це реформи, які зроблять Україну сильною та непохитною, каже конгресмен.
We want Ukraine to run a democratic society.
Ми хочемо, щоб Україна отримала демократичне суспільство.
We want Ukraine to figure out its own economic destiny.
Ми хочемо, щоб вона сама визначила своє економічне майбутнє. Ми хочемо, щоб Україна була світовим гравцем.
We want Ukraine to be a world player.
Ми хочемо, щоб Україна знала, що ми союзники і завжди ними будемо.
And we want Ukraine to know that we are an ally.
Наталія Леонова, Голос Америки.
A lot more people.
Україна цього року перейшла із статусу невільних до частково вільної країни. Про це свідчать результати дослідження міжнародної неурядової організації Freedom House. Росію ж за рівнем демократії і політичних свобод навпаки визнали невільною. І причиною цього стала сама російська агресія, анексія Криму та напад на Східну Україну. Загалом фахівці Freedom House проаналізували ситуацію у 195 країнах світу. З них майже половина визнані вільними, третина частково вільними і невільних країн у світі 26%. Серед них поруч з Росією опинились Туркменистан, Узбекистан, Північна Корея.
Про деталі цього дослідження в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів віце-президент з досліджень організації Freedom House Арч Педінгтон. Розповідає Ярина Матвійчук.
Freedom House вперше під час свого щорічного аналізу свобод у світі оцінювали Україну, не враховуючи Крим.
We did not score Crimea as part of Ukraine.
Ми не оцінювали Крим як частину України. Український уряд зовсім не контролює територію автономії, тому Крим має свій окремий рейтинг.
Ukraine doesn't control Crimea at all. So Crimea has
Таким чином, Україна серед колишніх радянських республік отримала найкращий результат. Останні президентські і парламентські вибори визнали найвільніші в історії незалежності. Кількість незалежних медіа в Україні помітно зростає, а активісти громадянського суспільства мають змогу вільно вимагати від уряду змін в різних ділянках системи урядування. Ці фактори, за словами Арча Падінгтона, і стали причиною покращення українського рейтингу. Між тим, у Freedom House навчені досвідом подій помаранчевої революції, тож радять не поспішати з висновками.
Once they got into government,
Щойно потрапивши до уряду, помаранчеві сили перетворились на велике розчарування. Тож цього разу ми будемо дуже пильно моніторити, як українська демократія розвивається за правління Порошенка та інших лідерів.
За іронією долі, через ту ж анексію Криму російський рейтинг котиться у прірву. Росія отримала статус невільної країни.
on Russia, past year scores were influenced rather considerably by the contested.
У Росії рейтинг останнього року складався здебільшого під впливом наслідків від окупації Криму та пізніше Східної України.
У рейтингу Freedom House найвільніші країни отримували 1 бал, а ті, де найбільше придушуються права і свободи – 7 балів. Таким чином, Україна, частково вільна, дістала 3 бали. Крим визнаний невільним із 7 балами. Поруч нього Росія – 6 із 7 можливих.
It means that there are no
Це означає, там немає серйозних виборів. Тобто формально люди раз на 4 чи 5 років ідуть на дільниці, утім голосування не має жодного значення.
formally, people may go to the polls every 4 or 5 years.
Це означає, що немає великих громадянських свобод, немає реальної свободи медіа, незалежних судів, громадські організації не мають права критикувати політику уряду, люди не мають можливості дати своїм дітям таку освіту, яку вони б хотіли, обмежена можливість для людей отримати роботу.
It means that there are no significant civil liberties, no real freedom of the press, no independent judiciary. Civil society organizations have no right to oppose government policies. It can mean that people,
Половина усіх невільних країн знаходяться на території колишнього Радянського Союзу. На думку експерта, така ситуація зумовлена величезним впливом російської політики на сусідні держави, хоча російські щупальця сягають і дальніх кордонів, зокрема країн Центральної Європи.
if you look at countries like the Czech Republic and Bulgaria, Hungary, and so forth, you also see some disturbing signs.
Якщо подивитися на такі країни, як Чехія, Болгарія, Угорщина, ми бачимо, як російські агенти мобілізували екологічний рух у цих країнах, щоб протестувати проти видобування сланцевого газу.
You see Russian agents having mobilized the environmental countries to protest what we call in the United States fracking,
Ні з того, ні з сього у Центральній Європі з'являється цей антисланцевий рух, тому що сланцевий газ допоможе цим країнам стати незалежними енергетично від Росії. Тож Росія там намагається стимулювати цей рух проти видобування сланцевого газу.
method of extracting shale oil oil.
Так само Росія корумпувала уряд Болгарії, щоб отримати затвердження газопроводу «Південний потік».
All of a sudden, you've got these anti-fracking movements in Central Europe.
Найкращі свободи у світі спостерігаються у країнах Скандинавії. Сполучені Штати також отримали 1 бал. Утім, експерт каже, що у США деякі проблеми з демократією все ж є.
Racial inequality.
Расова нерівність була проблемою США майже 400 років і досі лишається проблемою, правда, меншою, ніж це було раніше.
Паттінгтон пояснює, Freedom House відносить Сполучені Штати до найвільніших країн, тому що до США досі приїжджають іммігранти з усього світу і мають можливість тут чесно досягати успіху. Люди різних віросповідань і поглядів у США можуть працювати поруч і знаходити спільну мову. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
І на завершення програми хороша новина. На одному з найпрестижніших кінофестивалів у США Sundance, що нині триває у штаті Юта, українському режисеру Мирославу Слабошпицькому вручили міжнародну кінематографічну нагороду Global Filmmaking Award. Нагорода, вручена Слабошпицькому, є знаком підтримки його майбутньої стрічки «Люксембург», яка буде присвячена Чорнобилю і зніматиметься у зоні відчуження у 2015 році. Окрім визнання, нагорода передбачає і матеріальну допомогу проекту в розмірі 10 тисяч доларів. При врученні представники Sundance інституту згадали також іншу стрічку цього режисера «Плем'я», назвавши її одним із найкращих фільмів 2014 року, який є обов'язковим для перегляду. І на цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу і нагадаємо, що наші програми також можна дивитись у інтернеті за адресою chastime.com. На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо. Щасливо. Побачимось завтра.